Всім привіт, вітаю! Поки до мене йде посилочка від Фармасі, а також від Avon, <clears throat> хочу показати вам, ну, щоб так, знаєте, не надовго, щоб недовго не пропадати з Ютубу, хочу показати вам от такі порожні баночки і розповісти свої відгуки про використане. І так, в мене їх тут небагато, небагато, кому цікаво, давайте подивимося. От такий засіб для миття посуду купувала в червоному маркеті Фрау Тао з алоє та гірчицею. п'ятсот мілілітрів. Ви знаєте, сподобався. І тут дуже-дуже приємний аромат. Він кремов, кремовий по консистенції. Ну, як для мене, то завжди якось не вистачає в таких дешевих засобах піни оцієї миючої. Ну, а так все доволі таки непогано, ціна була хороша. Там, знаю, дівчата говорили, що не дуже подобається їм цей аромат, якийсь хімозний. Ні, для мене він приємний, такий натуральний, тому можу порекомендувати і, можливо, комусь колись ще і повторю таку покупку. Закінчився от такий дезодорант від Долівих, зараз це називається Олівенол, змінили вони назву. Роликовий дезодорант з зеленим чаєм. Супер, уже купую не перший раз, купую на мейкапі і вам рекомендую. Так, вони не бюджетні, але я чекаю, поки будуть якісь такі хороші акційні ціни, і тоді купую. Дуже-дуже е, такий натуральний, приємний аромат зеленого чаю. Я вже казала, що нагадує мені аромат парфуму від Елізабет Арден. Не липне, не потрібно стояти, знаєте, махати руками, поки він підсохне. Ну, не залишає білих слідів, все подобається, дуже рекомендую. Так, от такі напівпанчохи купувала в Єві, так здається. Боже, я не пам'ятаю, Вів'єн, де в Єві так купувала. Ну, самі панчохи сорок ден, звичайно, дивлячись, як ми їх носимо, вони не, не довговічні, <laughs> надовго їх не вистачає. Десь там щось зачепив і вже все, пішла стрілочка. Але хочу сказати, що вони дуже довгі, і резинка оця не давить, і вони дуже гарно тримаються на нозі. Для мене це такий дуже-дуже великий плюс. Тому ще раз повторю цю покупку і вам ну, рекомендую, хто любить напівпанчохи і е, хто саме любить от цей ефект таких, ну, ефект хорошої такої широкої резинки. Е, Так, далі, е, оця маска BioAqua з алоє вера, тут було дві штуки. У мене ще є така маска, буду відкривати, подивлюся, чи це було помилково сюди покладено дві штуки, чи вони дійсно по дві. Сподобалася, ну, не скажу прямо, що, знаєте, коли я подивилася відео наших топових б'юті-блогерів, коли вони так розхвалювали цю маску, коли я на мейкапі подивилася багато там дуже відгуків під ну, сторіночку, де представлена ця маска, то прямо всі там ефект супер-вау. Ну, непогано, непогано, гарно зволожує, особливо коли вона знаходиться в холодильнику, потім дістаєш, то і таке гарне охолодження, освіжає, все добре. Але мені здається, що ну, така сама звичайна е, тканинна маска, як і багато інших. Є трішки кращі, є трішки гірші, але десь так вони в одному, як то кажуть, по, на, на одному полі грають. От. Ціна була двадцять дев'ять дев'яносто, от якраз, знаєте, ціна, якість, все-все зійшлося, все дуже доволі таки добре. Спробуйте. Хто хоче щось таке новеньке спробувати, то я думаю, що вона вам теж сподобається. Так, отакі капсули Балеа закінчилися, вітамін Е, концентрат. Це мені Надя висилала з Німеччини. Дуже вони мені сподобалися. Тут, по-перше, такий натуральний аромат, прямо такий, знаєте, ніби я взяла шкірку чи апельсину, чи мандарину, от і, так, знаєте, трішки її подавила і от протираю обличчя. Ну, дуже-дуже натуральний аромат і дуже гарна дія. Прямо шкіра така становиться, стає гладенька, так до неї приємно навіть торкатися, хочеться торкатися, тому що вона така якась пружна, гладенька і така, ну, як після салонної процедури, чи як можна сказати. Колись у мене були такі ж капсули від Ісани, вони мені не дуже сподобалися, а от, а оці прямо супер, супер, прямо можу порекомендувати. Так, от такий засіб для інтимної гігієни від Avon закінчився. Купую, буду купувати. Ціна, звичайно, з кожним каталогом росте, тому шукаємо і ловимо хороші знижки акційні. Так, от такі ватні диски закінчилися. Це Єва Полісся. Вони тонкуваті, мені не дуже сподобалися, тому повторювати їх більше не буду. Я взагалі тут такі засоби зараз не дуже показую, такі, знаєте, серветки, там рушники, це такі е, розходні матеріали. Ну, можливо, комусь цікаво, але я вже так думаю, це покажу вам, що дійсно вони тонкуваті. Так, вони дешевші, і, як то кажуть, рука тягнеться їх купити з-за ціни, але ні, якість не дуже мені сподобалася. І останнє, що закінчилося, це оця золота спіруліна, виробництво Миколаїв, Україна. Ем, так, так, так. Тут у нас скільки капсул було?
п'ятдесят, здається. Да, п'ятдесят таблеток було. Перший раз її купувала, ще раз повторю, обов'язково, чи в аптеці куплю, чи, можливо, в фармасі. Дуже мені вона сподобалася, тому що вона налагодила роботу мого кишківника. Тому, у кого є така проблема, рекомендую. Та взагалі в спіруліні дуже багато корисних властивостей, дуже багато чого такого для нашого організму корисного. Зараз вивчаю цю тему, якось раніше я знала про неї, але не дуже звертала увагу. Ну, а тепер, мабуть, з віком шукаємо якісь для себе добавки, вітаміни, <laughs> таблетки, пігулки, щоб все-таки допомогти собі, своєму організму і підтримати здоров'я. Тому, кого цікавить спіруліна, знаходьте в інтернеті, читайте, і якщо вам потрібен цей засіб, то купуйте. Звичайно, в аптеці п'ятдесят ці таблеток набагато дешевше, ніж, наприклад, в фармасі. От. Але фармасі теж хочу спробувати, щоб порівняти. Так що от такі в мене були на сьогодні відгуки. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за лайки. Пишіть коментарі, буду з задоволенням їх читати і відповідати. Всім хорошого, мирного, тихого дня, гарного настрою, здоров'я, тримаємось, відволікаємось і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.